Нерестова заборона розпочалась з першого квітня е, в нас і діятиме з першого квітня по двадцяте травня на вод-, на річках, з першого квітня по дев'яте червня це на водосховищах, а вже по тридцяте червня це на всіх придаткових водоймах. Забороняється будь-яке пересування на човнах різної конструкції, тому що риба потрібно, щоб була в стані спокою, в стані тиші. А також дозволяється вилов риби тільки з берега на два гачки і дозволяється вилов лише в межах міста, тобто поза межами нерестовища. З тридцятого березня було вже закінчено заборону на вилов щуки, тобто зараз вже можна з берега ловити щуку. Щука нереститься раніше інших риб, їй достатньо там буквально чотири градуси тепла, ну, води, щоб прогрілась, і вона вже виходить на нерест. Зараз дозволяється, вже згідно нових правил, дозволяється лов на сім гачків, раніше було на п'ять. І дозволяється зараз вилов риби так само три кілограми плюс одна риба дозволених розмірів. В основному рейди здійснюються часто. Ось взяти для прикладу, за дві, два тижні діючої вже нерестової заборони було складено шість грубих правопорушень. Це тобто людини, люди порушили частину четверту статті вісімдесят п'ятої. Це забороненими знаряддями лову ловили сітками, павуками. А також було складено більше одинадцяти протоколів за частиною третьої статті вісімдесят п'ятої, це не грубе порушення правил рибальства. Тобто перебільшення гачків або пересування в нерестовий період на човні. Також нами було вилучено з водойми під час уже нерестової заборони більше півтора кілометра безгосподарських сіток. Якщо сітки з водойми вилучаються, риба, якщо вона ціла та не пошкоджена, відпускається в водойму, сітки пломбуються і до знищення зберігаються у нас на управлінні. За статтею част-, частиною третьої статті вісімдесят п'ятої це від п'ятдесяти одної гривні до ста сімдесяти гривень, а за частиною четвертою це залежить триста сорок шістсот сімдесят, і все залежить від того, якщо людина спіймала рибу незаконним шляхом, так, наприклад, взяти, якщо в, в сітки попалась карась, він за одну особину буде сума штрафу тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня. Якщо, наприклад, плітка, це тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні. І вже за цими таксами новими нараховуються збитки людині.